Олексій Кандюк, Чернівці, політолог, молодий, перспективний, розумний.
Да, вернувся політолог. <laughs>
Да, бачиш, якраз хоро... <laughs> Вот я. Я тебя тут хвалила, да, просто поки тебе не було в кадрі.
Да.
А, все, сьогодні офіційно оголосили результати виборів в Польщі президентських. Ну, ми, так як українці тут у Польщі, і українці всі, в принципі, найбільше спостерігаємо за цим процесом в контексті подальших відносин між Україною і Польщею. Ось, хотіла в тебе, як у політолога, запитати, однозначно тобі було цікаво, мабуть, ти спостерігав так за цим процесом, а які моменти міг би десь там виокремити для себе, так?
Ну, я думаю, насправді, що в такій відносній поразці, відносній, тому що ще, ще буде другий тур, відносній поразці діючого президента, а винуватий, власне, сам президент. Тому що, ну, по-перше, в нього була така досить ну, нудна виборча кампанія. По-друге, чесно кажучи, якихось конкретних результатів його президентства також, ну, малувато для того, щоб якось звітувати перед виборцями. Ну і, і по-третє, якось він дуже самонадійно себе вів, напевно, вже вважаючи, що його оберуть в першому турі. Е, ну і це все сказалося, насправді. Е, питання в тому, що, ну, це все дуже відносно, тому що в другому турі буде все залежати від, е, від тих виборців, які голосували, власне, не, не за цих двох кандидатів, які входять, да, в другий тур. Від виборців інших, кого вони, е, кому віддадуть перевагу, Дуді чи Комаровському. Але насправді, як на мене, то шансів, шанси переобратися все-таки у Комаровського є. І вони трохи більше, ніж, ніж у, у Дуди. А, вот. Що стосується там результатів для України, я думаю, що і той, і той політик, він є проукраїнським, як і, в принципі, більшість Польщі. А ті політики, які, яких можна сказати, там, назвати відносно про, проросійськими, тобто а, як Корвін, Корвін Мікі, та, і ця актрис, актриса-модель, та, та, Огурик, а вони, можна сказати, що це гарний результат виборів, тому що, очевидно, їх віднесло в очевидний маргінез.
Угу. Огурек, Магдалена Огурек.
Та? Тобто там тих декілька відсотків, які вони набрали разом, вони е, показують приблизний рівень підтримки того, того спрямування, який вони озвучували в своїх виборчих кампаніях. От, тому, незважаючи навіть на свою, там, на свої зовнішні дані, е, виборці приблизно показали від, відношення до тієї політики, яку, яку вони намагалися в своїх програмах показати. Я, як відданий прихильник рок-музики, вболівав за, за, за Кукіса, а, який, окрім того, що, що рокер, і я думаю, що його успіх ще й в тому, що А поляки, насправді, як і всі європейці, хочуть більш швидких змін. Да? Реформи якби йдуть, але вони йдуть занадто повільно, особливо для сприйняття там молодих людей, наприклад. Тому е, запит на нові обличчя і нові політики, я думаю, в європейській, в європейській політичній діяльності, як і, так само, як і в українській, я думаю, він буде лише зростати. А, і успіх, тому що, власне, третє місце для, для, для рок-співака ще й незалежного, да? Тобто ж він не йшов ні, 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 від жо-, від жодної партії не висувався.
Так.
Це насправді успіх. І, і я думаю, що це, крім того, ще й успіх того молодого електорату, в першу чергу, який його підтримав.
Так. Олексій, хочу, знаєш, що тебе попросити? Зараз ми повернемося до розмови. Можливо, ти би трошечки змінив камеру, тому що дуже засвічує від вікна тебе.
Я, може, попробую за так. Тоже засвічу, все рівно.
Сейчас я скажу, що мені... А, тут у нас оператор эфира.
Угу, говорит, что все.
Вот. Да, да, что ты, да, ну, действительно, у тебя получается правая сторона совсем такая черненькая. А можешь включить світло верхнє?
Да. Теоретически могу, но это вряд ли что-то поменяет. Сейчас, секунду. Что-то дало?
Ну, не знаю, вернись в кадр, <laughs> скажу.
<laughs> Нет, ну я же говорю, ну, просто очень солнечная погода на самом-то деле, а шторы такие не очень, ну, они не очень фон дают, да, они такие желтые.
Нет, <laughs> ты знаешь, ничего. Неплотное. Ну, просто так жалко, тебя просто плохо видно, знаешь, и я беспокоюсь по этому поводу. То есть...
Да, ну, этот, этот, Зоро. <laughs> Комментарий, комментарий от Зоро. <laughs>
<laughs> Да,
В кадре.
да.
Вот, она, я же говорю, она еще какая-то замыленная, реально.
Ну, насправді, да, тут... Мгм.
Ну-ну, да.
Говори, говори. Ты говори.
Да не, я про камеру говорю, что она немножко замыленная, и я с самого начала, как начал подключаться, она такое э, странное, не знаю почему. С телефона идет нормально все, но не подключается, а с этого что-то... Вроде я в скайпе нормально показывает камера, знаешь, я про...
Мгм. Вот сейчас, кстати, стало получше, да, вот сейчас получше было.
Было.
Ну, уже уж так уже, да что-то, да, как-то вот дивно было, было, в какой-то момент было хорошо.
<laughs>
Ну, получше, не хорошо, а получше. А, ну, насправді тут теж політологи польські про ці результати виборів говорять, що це свідчить про певну політичну кризу, насправді, в Польщі. Ну, тобто, а, головний меседж десь приблизно такий, що а, правлячі партії, ну, ПІС, Право і справедливість, і Платформа Обивательська не задовільняють просто потреби виборців. Тому, якби, ну, відносно і так і мало там проголосували, тридцять чотири, там, вісімдесят шість і тридцять три і сімдесят сім. Тобто різниця між двома кандидатами насправді дуже маленька. Ось. І Кукіз, який набрав двадцять відсотків, там майже двадцять один.
О, тому це насправді багато про що говорить і цікаво за усіми, за усіма цими речами спостерігати. Ось. Е, ще, можливо, якісь є в тебе спостереження по, по, по польському політикуму?
Я, на, насправді, я, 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 як я вже казав, цей процес вже роки зо три а, починає крокувати Європу. Я думаю, що це тільки початок. Е, мається на увазі, це поява а, непрофесійних нових політиків. Да? Тобто з когось, який породжує громадянське суспільство, які от на, на хвилі такій е, загального там соціального піднесення виносять...
Мгм.
Питання просто проблема, як правило, в тому, що їх отак так якраз і виносять кудись на третє, ну максимум на друге місце. Їм важко перемагати, тому що все просто поки що рівень недовіри до непрофесійних політиків він є.
Мгм.
Ну, якби всі думають, ну а що, що, що там буде робити рок-музикант, чи там. Хоча вон Кличка у нас вибрали, так що ну, <laughs> він якби лідер партії.
А от...
Да, тобто він до цього вже був лідер партії. Якби вибрали Кличка п'ять років тому, це був би прорив, да, для спортсмена. Але до, до цього, до того, як його вибрали мером, фактично він йшов там п'ять років політичної діяльності, певної. Якої, це вже, ну, питання окремого порядку, але вона була. Е- і це якби ні, та дуже, дуже цікава є історія про, про мера, мера Рейк'явіку, який вже, до речі, не мер Рейк'явіку, а, який взагалі-то комік, і там група людей, більшість з яких там панки, анархісти, і художники, авангардісти, от такі. <laughs> Власне, така група людей, яка прийшла до влади в Рейк'явіку після, ну, просто, ну, вони ніхто не очікував, включаючи, власне, їх, що їх оберуть. І нічого, ну, за чотири роки, нібито, по не, не, незалежним оцінкам, нібито вийшли кращих, ніж у попереднього, попереднього керівництва. Так що я думаю, що це певний тренд, який, як, як завжди, Скандинавія, вона ж, ну, в сенсі політики в тому числі, вони найбільш такі от авангардні е, хлопці і дівчата. Тому я думаю, що це певний тренд, його слід очікувати і, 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 і у нас так само. Вот.
Мгм.
А особливо давати немає, що я думаю, що для України особливої різниці немає від того, хто стане президентом. Це по-перше. По-друге, не варто забувати, що Польща – це парламентська республіка, і е, президент – це не особа номер один е, в, в країні. В кращому випадку особа номер два, а буває так, що і три після спікера мається на увазі. Е, тому е, я думаю, що до України політика не, принаймні в гіршому, ну, не, не, гірше не стане. Можливо, вона стане краще, тому що там лунали якісь заяви про допомогу навіть військову.
Мгм.
Е, але то таке. Передвиборчі обіцянки і реальна політика – це трошки різні речі усюди, і в Європі так само, до якої, я сподіваюся, можна зараховувати Польщу. І не тільки, не тільки формально, але й реально. Тому для України, власне, особливої різниці немає. Посмішила мене ситуація, коли В російських засобах масової інформації це позиціонувалося як президент русофоб програв в першому турі. А нічого, що в принципі той, кому він програв, ще більший русофоб, <laughs> як би це, це, це ніде не вказувалось. Ну?
А, класно, це дуже цікаве спостереження. Да, у нас сьогодні був колега з Луцька, теж включався, він спостерігав за польськими виборами через призму російських журналістів.
Ага.
Ось, це теж дуже цікаво було послухати якісь його спостереження, класно. Це, це просто молодці.
Да, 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 да. Да, у них своя атмосфера, знаешь.
<laughs> Да, да. У них не просто своя атмосфера, там совсем вообще другой мир. То есть такие, да, это другая реальность, это, да, это, это по факту.
Реальность, да, там другая реальность.
А як ти думаєш, чи можливо такий от приклад а, непрофесійних політиків, так, успішні, такі от, наприклад, як Ку, е, Кукіз тут у Польщі, так, на цих президентських виборах, а, як ти думаєш, чи вистрілить або така партія найближчим часом, або такий політик в Україні?
Ну, питання в тому, що таке найближчим часом. Ну, <laughs> треба...
Ну, дивися, ну найближчим часом у нас це вибори, так, ну, місцеві, так, я маю на увазі.
Ну, да, ну, на місць... ну, на, просто на місцевих виборах важко вистрілити, тому ну, питання, да, що ніхто про тебе, навіть якщо ти вистрілиш, то навряд чи про тебе хтось дізнається.
Тут точно ні. Да, да, тому кажу, тут точно ні.
Питання в тому, що якщо, е, ну, навіть якщо будуть чергові парламентські вибори, в чому я насправді сумніваюся, то е, запит на партії і лідерів, скажімо, більш, е, більш новітніх, модернових, і не тільки в сенсі, скажімо, від, від, відповідності там якимось ідеалам, за які там Майдану і так далі, а й в сенсі е, адекватності, яка необхідна спів, для співробітництва, да, з Європейським Союзом, е, він є. І він є не лише внутрішній, але він є і зовнішній, тому що ну, всі експерти Європейського Союзу потрохи починають скептично відноситись до того уряду, який, який є зараз. А, ну, не тільки уряду, ну просто до, до тієї влади, яка так керує країною на сьогодні. Тому що, в принципі, що би ми не говорили, а, да, це, ну, не Янукович. Але сказати про те, що це дуже якась ну, новітня формація і так далі, то важко, і все рівно вони всі формувалися в якійсь такій радянській або в квазірадянській системі. Для того, щоб її руйнувати, цю систему, і будувати нову, вони не дуже підходять. Тому е, я буду сподіватися, що такі нові люди прийдуть, тому що якщо вони не прийдуть, Україна буде буксуватиме, буксуватиме і далі на місці. Е, тому, ну, подивимось, це, правда, не скоро, на жаль. <laughs>
А, тут, насправді, теж дуже цікавий момент. Комаровський вчора оголосив про необхідність проведення всенародного референдуму у Польщі. І насправді на це рішення його надихнула програма саме Кукіза. Я не знаю, от, чи, чи, чи читав ти це, чи знаход... ну, чи взагалі така інформація пробігала по українським засобам масової інформації.
Ось, але момент насправді дуже цікавий. От я хотіла в тебе запитати саме з професійної точки зору, чи не є це зі сторони Комаровського зараз якоюсь такою певною маніпуляцією, так? Тобто, тому що цих...
Точно є. <laughs> Точно, це, це більше, ніж маніпуляція.
<laughs> Все.
Це, тут питання в тому, що обидва кандидати, які виходять в другий тур, розуміють, що основна боротьба – це за голоси третього, який набрав двадцять, двадцять відсотків, це багато. Да? І, власне, це спроба відібрати електорат, ну, тобто використовуючи яких, якісь пункти програми Кукіса, від, схилити на свій бік електорат цього, того, хто зайняв третє місце.
Так.
Ну, ну, звичайно, якби, понятно, що це популізм, але, ну, хто його знає, може й допомогти. <laughs> Подивимось.
Ну, насправді, також, от якщо говорити про різницю там між політикумом польським, так, і політикумом українським, то, звичайно, ну, тобто, зрозуміло, що історично навіть так склалося, що в Польщі він такий зріліший, тому що почав там викристалізовуватися ще на початку вісімдесятих років. А от в мене ще таке, ми, ми дуже часто навіть з тобою, так, в ефірах там у Чернівцях говорили про те, наскільки змінюється в Україні свідомість українця для того, щоб ми могли провести, взагалі могли проводити дійсно направду демократичні а, вибори, і ми розуміємо, що це в першу чергу залежить від кожного з нас. І от за останні от події в державі, як би ти зміг би прокоментувати зміну свідомості пересічного українця?
Ну, вона є. Вона якби є, є такий своєрідний е, ривок, да? Просто м, проблема в тому, що не, не, не всі, е, навіть не всі, а більшість не зовсім усвідомлює, в яку, в якому напрямі цей ривок потрібен, тому що багато хто забуває, що все це, це, весь цей процес, з якого це все стартануло, називався Євромайдан, а не Вишиванко-майдан, чи там Шароваро-майдан, чи так далі. І тому е, піднесення патріотизму – це дуже добре, але тут не треба забувати, що ми, е, от все це відбувалося не заради того, щоб ви мали право носити вишиванки, а тому що ми мали право це робити і до цього всього, а заради європейського вибору. Тому насправді е, я думаю, що поки що е, наш, нашому електорату не вистачає власне розуміння того, що таке європейськість. Е, які, за які, просто, ну, все це було заради якихось орієнтирів, да? І до кінця, до кінця просто пересічному українцю не зрозуміло, що це. І, і це проблема, тому що насправді для, після для того, щоб щось змінилося, треба, щоб змінювався, власне, сам пересіч, кожний, так, кожний пересічний українець мінявся, ставав більш європейським і більш цивілізованим. Тоді, тоді насправді, будь-які, розумієте, в, навіть в дуже узурпованій е, політичній системі там, такого диктаторського складу, все рівно е, верхівка є певним зрізом суспільства. А, тому, насправді, доки суспільство не зміниться, доки не, не варто очікувати, що е, ну, керівництво державою буде, яке вони ж, ну, з, з тієї ж планети, що і ми, власне, тому <laughs> якби, і, і от в цьому проблема, насправді. Тому, і, ну, принаймні зараз є рух певний, певний рух до того, що а, нарешті прокинеться громадянське суспільство, яке сформує якусь там, ну, нового громадянина, скажімо, да, високопарними такими словами, але принаймні, ну, якось так.
Мгм. А на твою думку, досвід Польщі, наскільки він є цінним для України і наскільки ми його можемо використати? От я, наприклад, там зі своїх якихось таких спостережень можу сказати, от ми теж там буквально годину тому про це ще з колегою Сергієм а, про це розмовляли, він якраз спостерігав за виборами тут у Варшаві. Ось, політики тут відкриті, тобто вони значно відкритіші, ніж наші, наприклад, політики. Засоби масової інформації працюють також зовсім інакше, тобто вони собі дозволяють там більш гострішу, ніж у нас, критику а, політичних лідерів, і це, ну, тобто це сприймається тут абсолютно як, як норма. А, і це я про досвід, так? От, і як от ти думаєш, як, як би ми могли би, можливо, десь це перейняти, я от не знаю, в такому плані, що можна декілька прикладів згодом навести.
Я, я взагалі, ага. Я, в принципі, взагалі вважаю, що польський досвід дуже, є дуже цікавим.
Угу.
Я не знаю, в крайньому випадку там щось це <laughs> виріжеться це з ефіру чи ні, тому що я тільки
Ні, ми одразу в прямому ефірі, тут же нічого не вирізається.
словами А питання в тому, що Західна Європа давно пройшла той період, коли з такої, знаєш, соціальної дикості, да, переходять поступово до цивілізованого стану. І тому е, ніяких якихось жорстких заборон чи чогось в Західній Європі немає. Польща ж досі, я це бачу по аеропортам, по багатьом різ, різним речам, да, досі намагається силоміць примусити своїх е, громадян, і не тільки своїх, враховуючи, що я летів з Києва, <laughs> да, літаком, е, вести себе цивілізовано.
Угу.
Е, і е, враховуючи те, що нам так само доведеться цей шлях пройти швидко, тому що якщо ми його будемо йти довго, то йти, власне, вже буде нема куди. А, такий спосіб, він, він можливо, не, не, не самий е, якби, естетично привабливий, да?
Угу.
Але він ефективний.
Тому що е, просто от, е, розповідати нашим громадянам про те, що ну, треба бути трошки ну, цивілізованіше, воно не завжди є дієвим, точніше, дуже рідко, насправді.
Мгм.
Тому о, досвід Польщі, от, пе, пе, перебороти в собі те таке е, пострадянське хамство, задушити і спробувати бути європейцем, він дуже цікавий для України і, головне, дуже актуальний, насправді. Головне, було, було, було б бажання у нас його приймати. От в чому питання.
Але дивися, цікаво, все ж таки не так і давно Польща почала виходити от з цих речей, про які ти говориш. Тобто, ну, ми ж, ми ще там ведемо мову про, про, та, про, про рух «Солідарність».
Так в, в, в тому і питання.
Там це ж початок вісімдесятих років. Тобто Україна стала незалежною на початку дев'яностих. Ну, здавалось би, десять років для... І мені здається, для того, щоб, ну, для, для країни це абсолютно не є якимось великим таким терміном, погодься. Але ментально їм це вдалося зробити значно швидше, ніж нам.
Так.
Чому?
Ну, вони хотіли, по-перше. По-друге, от, будемо, чесно, я, я би взагалі розглядав це таким чином. Е, не тільки для України. Взагалі пострадянські держави, не постсоціалістичні, а пострадянські, ті, які були, да, в складі Радянського Союзу.
Мгм.
Вони тільки зараз виходять до того етапу, коли остаточно, я сподіваюся, і для України <laughs> також, визначаються з певним вектором і починають по тому вектору рухатись. А Польща, я не кажу вже про Чехію, почали рухатись по тому вектору відразу. Польща, скажімо, з кінця вісімдесятих, Чехія, я думаю, навіть з початку вісімдесятих, з кінця сімдесятих. А, тому той факт, що ми отримали незалежність в дев'яносто першому, не означає, що ми кудись рухались. Ми рухались так, от, по колу. І, на жаль, як на мене, поки що ми е, далі імітуємо рух в Європу, продовжуючи рухатись по колу. І проблема тут в тому не тільки в тому, що ми не розвиваємося, а проблема в тому, що на кожному цьому колі ми втрачаємо щось. От тепер ми втратили частину території, втратили мир, мирне існування, і ну, що далі ми втратимо, я не знаю.
О.
Тому насправді питання ще в тому, що ми взагалі в світі живемо в такому, коли треба дуже швидко мінятися. Тобто Польща могла собі дозволити в п'ятдесятих трошки розкачатися, ми вже собі такого дозволити не можемо.
Це виклик часу, так.
Це як в, в Алісі, да, в країні чудес, що для того, щоб стояти на місці, нужно, треба дуже-дуже швидко бігти. Да?
Та, да, да.
<laughs> От, от, от. В цьому питання насправді. Тому що якщо ми зараз не стартуємо, то ми через двадцять років побачимо себе там десь, в африканському трикутнику. Тому, ну, я ще років десять тому казав, що Молдова нас обжене в наших європейських <laughs> інтеграційних потугах, тому що...
А, то це ти накаркав, да, виходить?
А, так, так. <laughs> Я не один таке казав.
Нас, нас багато таких. Ну, їм просто простіше, і, а ми завжди вважали, що ми такий тут центр сили.
Такі.
І це могло би бути, якщо б ми проводили нормальну політику. А так вже центру сили немає, але і держави нормальної немає, і, і, і європейської інтеграції немає. Ну, поки що є заявки, ну подивимось, можливо, можливо, дійсно щось. Ну,
Так, тепер ми маємо дійсно рухатися в декілька разів швидше, ніж...
да, да.
Та, це, це правда. Е, ну, можеш у мене щось попитати, я тобі можу щось розказати зі своїх таких спостережень.
Я, чесно кажучи, не знаю, <laughs> що, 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 що сама кампанія.
Ну, що сама кампанія? Я ж приїхала сімнадцятого, що це у нас було, квітня, сімнадцятого квітня. А, ну, я хочу сказати, тобто, я знала, що вибори десятого травня, так, тобто я вже там якби читала, но абсолютно не відчувалося візуально, що в Польщі обирають президента. Тобто десь там з'являлися якісь там банери, якісь там оголошення про зустрічі кандидатів з виборцями, но так, щоб тебе оце все занурювало, ця, ця вся лавина рекламна, вона, ну, це абсолютно просто цього немає. Тобто тут в Польщі ти зануришся у виборчий процес тільки тоді, коли ти сам цього захочеш. Ну, це от мій такий висновок. Це тільки якщо ти абсолютно...
Ну, это, это правильно, наверное, честно.
Угу.
Как, как, ну, я смотрел, я в Германии смотрел выборы ихние в парламентские, я был, я не помню, года четыре назад. А, ну, Берлин еще так. И то, то есть бигбордов вообще, то есть в Германии не используют бигборды совершенно для политических целей.
Так, тут так само. Тут буквально, ну, я не знаю, напевно, в принципі, так якраз, ну, досить в багатьох, май-, майже в усіх там районах Варшави була. Ну, можливо, штук п'ять максимум, що я можу згадати. Отак от, що я бачила реально політично, політичний рекламний білборд. Це перший такий момент, який дуже мені сподобався. Тобто це тільки тоді, коли ти свідомо заходиш там на інформаційний сайт. За телевізію не буду говорити, тому що в мене телевізора вдома немає. Так як не було в Чернівцях, так немає і досі у Варшаві. Поэтому я не можу сказати, як воно відбувається на, на телебаченні. Але можу сказати, наприклад, за радіо, інтернет-видання і за газети. Так? Тобто, ну, звичайно ж, там останній тиждень, навіть два тижні, інформаційно це все дуже сильно посилилося, а, але якось от, ну, от береш газету, і ти не бачиш, наприклад, що ця газета явно там а, має якісь симпатії до одного із кандидатів. Дуже прослідковувалася неймовірна критика Комаровського, але це було абсолютно, как би, ну, це, це, це було зрозуміло, да? Тобто він при владі, і на нього повісили всіх собак, і це було абсолютно естественно. Тобто я навіть не пам'ятаю, в одному, в одній зі статей мені дуже сподобався заголовок, що а, там вибори президента в Польщі десять на одного, знаєш, ну, тому що одинадцять кандидатів, і фактично всі ці десять кандидатів критикують одного діючого президента Броніслава Комаровського. Ось це такий момент. Мені дуже ще сподобалося, все ж таки відчувається дух такий більше, свободний журналістський, тобто вільний такий дух. А журналісти абсолютно спокійно дозволяють собі критикувати кандидатів, але це не відбувається як оціночне судження журналіста, що є якби порушенням, так, журналістського стандарту, а досить такі різкі фрази, які говорять політологи, говорили політологи, там, оцінюючи сам виборчий процес і виборчу кампанію, там абсолютно, ну, для мене було дуже великим шоком, я от в суботу купила газету, одну з найвідоміших, я просто зараз вже не, це не, це не була газета виборча, спеціально купила одну таку з найбільших газет Польщі для того, щоб почитати і промоніторити, цікаво, які про що пишуть. І, наприклад, там фраза була одного з відомих польських політологів, який, наприклад, Магдалену Огурик взагалі називає пулвар'яткою. Тобто, і вони абсолютно нормально це не просто друкують в тексті статті, а виносять це ще такою хмаркою, тобто жирніший текст там виділяють, тобто це отак от, як, як ще там якусь там типу цитату, на яку вони як журналісти або як редакція, вони типу там особливо наголошують. Да? Тому ці моменти, наприклад, для мене, ну, надзвичайно цікаві. Я собі там так уявила навіть на якомусь там локальному рівні, та, там в Чернівцях, наприклад, хтось там з кандидатів. <laughs> Мало того, що у нас так політолог жоден не висловиться, <laughs> знаєш, в адресу жодного з кандидатів. <laughs> Це перший. А другий момент, що у нас же ще ніхто й не опублікує, навіть якщо ти так і скажеш. Ну, погодься, да? Тобто такі речі.
Ну, так.
А, ну, ну, що ще таке? Виборці, спілкувалися з виборцями в неділю, ну, тобто там в тому районі Варшави, де я живу, біля виборчої дільниці. А сподівання поляків такі, знаєш, типові сподівання людей на хороше нормальне життя. Тобто пенсіонери там говорять про те, що ми хочемо якогось там більшого соціального захисту. А, цікаво також, от ще один момент, говорять, наприклад, таку фразу, а ми, ну, ми не сподіваємося абсолютно ні на що. Тобто я прийшов на вибори, тому що я знаю, що я маю це зробити, тому що це мій громадянський обов'язок, так, прийти і проголосувати. А, але я знаю, що президент у Польщі – це така особа репрезентаційна, в принципі, так все вирішує уряд, але я прийшов. Типу, я, я прийшов, але ні, <laughs> ні на що не сподіваюся. От якось теж так цікаво. Причому переважно люди літнього віку. От такі, такі речі говорять.
Ну, це означає, що їм і так непогано живеться. Я, <laughs> я, я думаю, в певному сенсі.
Так, ну от я, до речі, хотіла сказати, що явка сорок вісім відсотків для Польщі на президентських виборах, ну це така, в принципі, середньостатистична нормальна явка, зазвичай більша на виборах до Сейму. А, ну, десь, десь так.
Понятно. Ладно, спасибо, что я бегу, потому что у меня доктор через это самое зубной.
А, не болей.
<laughs> Да, да. Да, я постараюсь.
А ми будемо робити періодично включення, насправді такі тематичні, тобто плануємо декілька днів на тиждень. Я по можливості твоїй, твоєї можливості буду залучати. А,
Ні, я, я, якщо б в мене працював на телефоні, то можливості дуже широкі, тому що там інтернет є майже так.
мгм. Так. Ну, можемо якось протестувати. Дивись, от в тій групі Media IC лінк, на який я тобі скинула, у нас там кожного дня новий лінк, тому що ну, кожного дня нова трансляція.
Мгм.
Ось, і можна буде якось ще раз протестувати, просто навіть заради цікавості, чого ж воно гадство не працює.
Да, да. Що- Щось, щось дивно, да.
Та щось дивне.
Хорошо, якщо я буду в Варшаві, то ну, я думаю, що.
Обов'язково.
Да,
Напиши мені, я тобі зараз скину у Фейсбуці про всяк випадок свій номер мобільний тут польський. Окей?
да, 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 хорошо.
А, сподіваюся, до зустрічі.
Да, я теж сподіваюся, радий був бачити, да.
Да,
Ну, все. <laughs> Побачив, да, живцем, я надію.
навзаєм. Так. <laughs> Олексій Кандюк, політолог з Чернівців.
Все.
Гарного дня, дякую, що доєднався. Па-па.
Дякую, щасливо.